Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу почати проєкт помадний, <laughs> як ви вже зрозуміли. Хочу взяти в користування, я вже так тут посиділа, подумала. Це я лишу з минулого року, можливо, вже воно трішечки примелькалося, але не хочеться лишати на півдорозі. Деякі, деякі продукти гарно так підвикористалися, гарно так пішли, тому хочу, трохи вони і мені, чесно кажучи, піднадоїли, але хочу все ж таки їх по можливості добити і вивести уже. А можливо, щось і не доб'ється, можливо, щось просто гарно так підвикористається, того що деяких продуктів тут насам, насправді і небагато. Я показувала залишки, не знаю, показувати чи не показувати, ну давайте подивимось. Це у мене Ультра, Frozen Rose відтіночок. Гарно я її покористувала, от стільки її зараз. Я собі їх всі позамірюю, позаписую. Ці я, у мене вже зважені. І лишу їх. Це Iced Coffee також лишається у мене. От вони так по половинці, по половинці, і, можливо, я їх і використаю. Призма та сама нюдова, Nude Eclipse відтіночок. Також гарно так її повикористовувала і дещо візьму і нове. Всього буде двадцять п'ять продуктів, як я вже сказала. Цю також буду намагатися добити, як і попередню, того що вона такий має маслянистий трохи аромат масла такого, то я її хочу вивести. І ось ця від Unice також. Сама помадка, вона непогана, вона гарно лягає, вона ну, ніби не скочується, все нормально. Тільки цей страшний стік, ну для чого він мені буде перекидатись, я хочу її також добити і все, і викинути, щоб вона мені не, не пролежувала дарма. Далі ось ці леді лишаються. Така червоненька, ще одну я додам. Ще одна в мене там знайшлася, можливо, будуть падати. Отак от їх, я їх по, на початок по відмічаю собі, позаписую. Ось така також. Їх реально, якщо на них от підналягти, вони дуже швидко е, закінчилися, того, що об'єм невеликий. Але вони доволі таки, оця, наприклад, то ще така бліденька, а та вони доволі таки пігментовані, такі напівматові. І вони гарно лягають, гарно дають колір. Ці два олівчики також лишаються. Цей практично ціленький від Avon, Mystery Mauve. Він такий універсальний, підходить і під рожеві помадки, і під коричневі. Він такий Ціленький практично він, можливо, цього року він піде у мене краще. І ось цей Pink Banquet відтіночок. Ну, сподіваюсь, цей закінчиться, його тут не так багато. Такий рожевенький. Так, і покажу, що додаю ще. Тут у нас, скільки тут? дванадцять, здається. Так, дев'ять, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Ось цих лишається тринадцять. І отут у мене в коробочці відібрані новенькі. Покажу, що я тут відібрала на цей рік. Так, ось таку беру заміну помадці Люкс. Є в мене ще одна ось така. Це колись виходила лімітована така була серія з цими такими е, полосочками чорненькими, і пудра така була, виходила в такому лімітованому дизайні, і ця помадка. І мені так тоді сподобався цей колір. Вона була така, я її навіть трішечки носила. Е, мені так тоді був сподобався цей колір, і я навіть хотіла його повторити. Він такий доволі таки гарно виглядає. Я його навіть хотіла повторити, але вже це була ліміточка, і він швидко якось так вони його раз і вивели. Тут її ось так, от вона практично і, ну, трохи носила, але ну, багато ще її тут є. Хоча колір дуже подобався. Буду, от хочу тепер її, прийшла черга, і буду її з задоволенням носити. Це у нас така була колись помадка, хто пам'ятає, дівчатка, хто в Avon давно. Колись ми казали на них така з розводиками, з такими, вона з такими ніби як бальзамчиком. Ось така йде. Також вона у мене вже давненько. Можна зараз, наприклад, на зиму вона місцями ось так вона світліша, місцями темніша. Вона практично як блиск. От її практично і нема. Можливо, де буде місце більш червоніше, вона буде давати більше кольору. Зараз вона от просто як бальзамчик такий легенький. Теж вона практично новенька, тому хочу взяти її, покористуватись нею. Далі ось така помадка, це матова ультра, відтіночок, як він там називається, Peach Prism. Цю я гарненько так носила, це був такий мій літній, літній варіант. От бачите, скільки я її зносила, дуже вона мені подобалась, вона така доволі, ну, на літо яскравенька така доволі, під засмаглу шкіру, вона гарно так на засмагле обличчя лягає, яскравіша така, матова. Я її гарно так поносила, вже навіть отут до буковок цих дійшла. Ну, сподіваюсь, що минулого року я її не носила чогось взагалі. От, можливо, тому що був цей більше так в фокусі, більш в центрі уваги проєкт, тому включаю її в проєкт, щоб її Носити, не забувати, тому що помадка мені подобається. Просто зараз, я ж кажу, такі відтінки вже якось от яскраві, вони відійшли. Якось от зараз більш нюд, більш такі спокійніші. Це у мене Bilor Design. Ще колись-колись купувала також. Ця якось проскочила в мене, доволі вона так в мене гарно пішла. Відтіночок такий також рожевий такий, не сильно яскравий, на щодень. Тут її отак от, не дуже багато, реально, в принципі, закінчити. Тому беру її. Ще беру ось таку старушечку свою, отаку від Mark. Це рідка помадка. Naked Crush відтіночок називається. Вона матова, трохи така вона вже теж як мусова. Але відтінок непоганий. У мене навіть вона, здається, десь я її і повторювала, вона мені подобалася ця помадка. Зараз вона трішечки така стала, як мусова. Тому хочу її також не забувати і носити. Ось таку рідку беру ще і беру один блиск від Alex Avien. Брала його в Лівесті. Ось такий він нюдовий на щодень, також блиски. Цей е, трішечки з блискітками. Той буде лишиться від Фармасі, ось цей такий більш глянцевий нюдовий, а цей з блискітками. Тому один такий, один такий. Ще додаю один блиск. Також його зважу. Ще одна помадка десь в мене затисалась. Минулого року я її не взяла в проєкт. Така. Це відтіночок у мене. Не бачу, тут так темно. Lasting Pink, мабуть, харизматичний рожевий, здається, перекладається. Це також доволі таки непоганий. Минулого року десь вона в мене закинулася, я її в проєкт не взяла. От тепер додам, вона така яскравіша. Так, далі олівчик ще один додаю від Oriflame The One. Це у нас відтіночок Dusty Rose тридцять сім сімсот тридцять. Ось такий він, він практично ціленький. Трішечки-трішечки я його доволі, ще його багато. Буду користуватись. Ті вже я олівчики не сводчу, того що вони ось такий рожевенький. Того, що вони вже, можливо, примелькалися, не хочу їх повторно. Так, ще один олівчик. Далі. Ось така помадка ще в мене є. Ще стара, стара лінійка. Вона ціленька, я її тільки відкрила. Це в нас Rosy Outlook, рожева загроза, чи якось так вона називалась в каталозі, я пам'ятаю. Така нюдова доволі, мені вона подобається по відтіночку. Зараз такі Часто носять дівчатка, вони зараз ось такі чогось. Зараз перейшли всі на ось такі помадки нюдові, спокійні. І я беру таку також новеньку, буду використовувати. Далі тут що в нас ще? Ага, ще одна легенда, тільки ця вже йде та матова, ця йде вже кремова. Подобалась мені ця помадка. Я її носила, доволі таки, як видно, гарно так носила. Мені подобався цей колір. Я її гарненько так використовувала. Вона доволі пігментована також, гарно себе веде на губках. Такий собі колір доволі яскравий. І отак от її є теж доволі ще багато. За рахунок пігментації вона, ну, не сильно так, але вона кремова, не сильно так вона швидко йде, того що малює в один дотик, вона дуже пігментована. Але, можливо, за рахунок того, що кремова, не матова, можливо, буде йти швидше. І дві беру від Maybelline, одна ось така. Це у мене сто сімдесят п'ятий Міс Ніжність відтіночок. Беру їх поносити. Також такий, подобаються мені такі відтіночки. Можливо, якісь є схожі, тому що я таке люблю. Ось такий от теж доволі яскравий. Вона практично також ціленька, я її десь там носила, але рідко. Все якось відклала, вона була новенька, я її так відкинула. А зараз от хочу не відкидати, хочу носити. І ще одна ось така двісті п'ятдесятий Mystic Mauve, кремова, також Maybelline. Також хочу її поносити. Вона також ось в такому ще об'ємі, доволі таки її багато. Хочу поносити. Ось така вона, ця більш тепліша, ця більш така холодніша. Але також пігментація хороша. При такому штучному освітленні, можливо, трохи погано видно, але вже як є. Отак її. Я їх позамірюю, позаписую собі і буду, і буду собі вести проєкт. Отак от. Отакі продукти, їх тут двадцять п'ять. Виходить у мене два блиски, чотири рідких і ось такі у стіках. Отаку батарею я беру, двадцять п'ять продуктів, знову минулого року було тридцять, шість продуктів закінчилося. Ну, подивимося, як цього року піде. Думаю, собі таку зробити на цей рік, можливо, стратегію, можливо, трішечки поміняти. Буду на місяць брати, наприклад, п'ять помадок, і кожну треба буде по десять разів використати. Яка використається десять разів, я на наступний місяць буду замінювати іншою, і так вони будуть по колу по колу. Єдине, що Не знаю, щомісяця робити звіт, я думаю, в принципі, немає сенсу, того що ну, за місяць ще такий результат якби буде малопомітний. Можливо, буду робити так, як і минулого року, раз в три місяці. Старатись, принаймні, бо я, бувало, затримувала трохи з цим продук-, з цим проєктом, того що це треба так сісти, це все повідмічати. Бувало, так не було, не було, то не було часу, то не було якось змоги, то те, то те, ну якось. Зараз також зі світлом я відтягувала, вже відтягувала це відео, але думаю, вже рік почався і місяць вже добігає, хочу стерти свочі, ще раз вам покажу. Вже місяць добігає до кінця, а я все ніяк не зберусь показати і минулий, і результати показати, і відібрати уже ж щось новеньке в проєкт. Дещо я виключила з те, що було минулого року, того що ну, все взяти також, ну, вже і мені надоїло трошечки, і вам, в принципі, також. Тому дещо я лишила того, що хочу все ж таки добити і вивести. Не хочу кидати на півдорозі, того що минулого року гарненько так дещо поносила, і зараз от його лишити, щоб воно далі перекидалось, не хочеться. Тому лишила дещо далі на цей рік. Ну і взяла от, от стільки взяла новенького, додала чогось новенького також хочеться для різноманіття. Також в мене є ще помадки, я не одним проєктом можу користуватися, можу брати ще щось таке, що мені дуже сильно буде хотітися, це таке. Але фокус у мене буде на ось ці продукти на рік. Я їх відмічу також, собі поставлю на них такі міточки, минулорічні постираю, щоб мені не плутались. І буду вести далі. Буду звітувати кожних три місяці, ну і собі вже якось буду тут <laughs> приноровлятися, щоб якось вони працювали всі. Хочеться, щоб вони працювали всі, і, можливо, таким чином по десять по десять я, можливо, так їх буду по колу по колу, вони в мене будуть так крутитися, і буде так працювати, будуть працювати всі. Того, що де, як минулого року я вела, от обирала собі там, от, наприклад, цієї там трішечки, цієї там трішечки, і я більше на них фокусуюся, щоб їх добити. Ну, звісно, результат є, вони закінчуються, але ж до одної вчепитися теж не варіант, треба, щоб вони всі працювали. Тому хочу спробувати так, по десять використань, і буду замінювати іншими, щоб інші вступали також і працювали по черзі всі, щоб вони всі були в роботі. Думаю, так, можливо, буде кращий результат і кращий, можливо, будуть всі використовуватися. Пишіть, як думаєте ви, можливо, ви мені щось підкажете, як краще, як, можливо, ви ведете якісь, дівчатка, так само проєкти, якось вам вдається їх вести, ну, так, щоб продукти всі використовувалися одно, якось так, ну, разом всі, щоб був виден, помітний результат по всіх, не по якійсь там одній-двох, а от щоб всі отак працювали. Я думаю, таким чином, можливо, буде е, так виходити. Буду пробувати, коротше кажучи, буду пробувати, буду бачити. Все е, треба пробувати, треба якось підлаштовуватись. Тому цього року буду пробувати вести так. Минулого року вела так, просто я до якої тянулась там рука, таку і брала я собі, хоча я малювала собі так само ці квадратики, я собі замальовувала, я бачила, якою я користуюсь більше, якою, якою менше, але все рівно більш е, так зосереджувалася на тих, які добивала. Більш вони попадали в руки, а інші деколи простоювали, тому хочу зараз спробувати таким чином. Все, ось такі продукти я беру на рік. Пишіть, як думаєте, що реально закінчити, можливо, якісь ставки хтось <laughs> зробить, хтось, можливо, щось підкаже, як, як використовувати, як собі так, яку стратегію обрати. Також буду вдячна. Всім дякую за увагу, дякую, що заходите. Пишіть коментарі, буду чекати вас в коментарях. Дуже люблю з вами там спілкуватися. Дякую, що пишете, дівчатка. Всім до зустрічі на моєму каналі. Бувайте!